Доброго ранку, діточки! Сьогодні ми говоримо з вами про дитячий садок. В садочку ми з вами знайомимося з іншими дітками, знаходимо собі друзів. Я пропоную зробити цікаву цукерочку для вашого друга. Для цього нам знадобиться пластилін жовтого, блакитного, різних кольорів та ваші ручки. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замочок всіх закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили. Ось як весело пограли. Беремо пластилін та розкочуємо його вздовж. Зробили ось такі дві полосочки та притискаємо їх один до одного. І перекручуємо, роблячи такою спіралькою. Потім закручуємо. Ось у нас вийшла така цукерочка. Зробимо їй паличку. Для цього візьмемо трубочку коктейльну, відріжемо шматочок. Ось така цукерка вийшла. Можемо зробити ще й іншого кольору.
Ось такі гарні цукерочки вийшли для наших друзів. Подаруйте їх своїм друзям у садочку.